Ця ніч іде вона як сакральна. В цю ніч можна прислухуватися до того, якщо вам ночі приснилися покойники, да, ваші родичі. Вони прийдуть, вам щось підскажуть. Одного може прийти, не бери кредит, показує карточка, не вздумай брати такого-то кольору, понімаєте? Людина до 40 років спить. Є обряди на гроші, от дивіться, треба сходити в цей день в магазин, да, за покупками. Кошелёк, конечно, лучше новий, но можна і старенький. Ну, не потратить все, знаєте, як ото є некоторі, все до копійки. А оставить здачу, і цю здачу рік не трогать. Вона отак лежить у нас в отдельному місці, як я некоторим кажу, ну, пластирем склей їх там, склей скотчем ці купюри. І ці гроші будуть натягувати остальні. Багато людей з мелочью обращаються не дуже хорошо, особливо наші чоловіки. Він прийшов з карманів, вивалив на стіл, на тумбочку, а гроші цього не люблять. І людині дається цей день, якщо ти осознаєш, що ти зробив правильно, а що ти зробив неправильно. Ти в цей день можеш почистити собі дуже сильно карму.